Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав.
Сьогодні у випуску. З чим Національний університет оборони України підійшов до сторічного ювілею? Як військовослужбовцям отримати грошову компенсацію за піднайом житла? Який регіон служба порятунку звільнила від сотень боєприпасів 70-річної давності? Та де пройшло третє за масштабами планети міжнародне авіаційне шоу?
Почнемо з огляду головних військових новин України. Новим начальником Генерального штабу призначено командувача військово-морських сил адмірала Юрія Ільїна. Генерал-полковник Геннадій Воробйов, якого місяць тому звільнили з посади командувача сухопутних військ, відтепер перший заступник начальника Генерального штабу. У кілометрі від села Меліоративне трапилася трагедія. 22-річний водій не впорався із керуванням, і армійський Урал перекинувся в кювет. За даними обласної ДАІ, загинуло троє військовослужбовців, 11 отримали травми. У 25-й бригаді повідомили, що автівка везла продукти у частину. На Рівненському полігоні провели пуски реактивної системи залпового вогню БМ-21 «Град» за допомогою електронного прицілу ЄГП-01БМ та універсального батарейного комп'ютера. Дослідні випробування нових елементів наведення вітчизняного виробництва тривали 3 тижні і продемонстрували вдвічі більшу ефективність від базових. Минулого літа Національний університет оборони України втратив свою візитівку – головний корпус на Повітрофлотському проспекті. 3 липня Кабінет міністрів ухвалив рішення про передачу будівлі Вищому спеціалізованому суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ. Ми з'ясували, як виш адаптувався до нових умов. У цей освітній та науковий заклад мріє вступити кожний офіцер. Аби виховувати патріотів, професіоналів і лідерів, сюди приймають кращих. Тому й не дивно, що майор ВДВшник Віктор Савченко, у якого за плечима місія в Іраку, навчається у цих стінах.
Була льготна категорія військовослужбовців, які мають досвід бойових дій. Але всі екзамени я здавав на загальних правах, тому і здав їх непогано, тому що вважаю, що це був маленький бонус, але не загальний плюс.
З березня минулого року вся система військової освіти працює в межах програми реформування військової освіти, яка затверджена міністром оборони України. Ця програма повністю орієнтована на ті зміни, які відбуваються в Збройних силах України. Це скорочення, оптимізація чисельності, структури, трансформація певних завдань. І ми в системі військової освіти намагаємося повністю відповідати тим змінам, які відбуваються в Збройних силах.
Про це свідчить і співробітництво з кращими військовими вишами Польщі, Німеччини, Франції та Великобританії. Як результат, навчаються тут також представники інших силових структур та офіцери іноземних армій.
На сьогоднішній день у нас є представники Республіки Казахстан, Китайської Народної Республіки, Закінчує в цьому році ад'юнктуру. Я хочу сказати, успішно закінчує ад'юнктуру. От, офіцер із Шрі-Ланки.
Проте півроку тому усім без винятку слухачам довелося звикати до інших приміщень. Будівля номер 1 перейшла суду і вже оточена парканом. На зміну рішення Кабінету міністрів не вплинуло навіть те, що у будівлі функціонував Центр імітаційного моделювання, один з найбільших у Європі. Унікальний комплекс на 266 місць коштував уряду США майже 14 мільйонів доларів. До травня його змонтують уже на місці колишніх рухомих командних пунктів, які переїхали до польового навчального центру у Дівичках.
Ми люди військові, ми люди державні. Є рішення, воно повинно бути виконано. І ми його виконали. Да, скажу відверто, було непросто. Було непросто, тому що терміни були дуже зжаті.
Попри думки скептиків щодо припинення навчального процесу до листопада-грудня, усі заняття почались 1 вересня. Перед цим навіть провели методичний збір з викладачами.
За час нашої відпустки, коли ми відпочивали під час літніх канікул, керівництвом інституту, перш за все, керівництвом університету були прийняті всі заходи. Ми прийшли в оновлені класи, в оновлені місце. Я вважаю, що різниці я, принаймні, не відчув ніякої.
Департамент капітального будівництва та охорони здоров'я, а також військово-медична академія змушені були переїхати. На цих фондах розміщені підрозділи забезпечення навчально-виховного процесу. Головною будівлею університету став корпус, перед яким знаходиться строєвий плац. У 93-му середнє крило згоріло, а дах завалився і приміщення не використовували. Але через 20 років в листопаді там вже відкрили їдальню. До березня відреставрують актовий зал, у якому свого часу співав сам Шаляпін.
Є їдальня, в якій можна за приємну суму нормально, якісно пообідати. Тому всі побутові умови створені на те, щоб слухачі тільки віддавалися навчанню.
Місця для проживання сімейних та несімейних слухачів вистачає, адже протягом минулого навчального року в університеті своїми силами були введені в дію два гуртожитки на 136 кімнат.
За останні 3 роки державне замовлення на підготовку військових фахівців оперативно-стратегічного рівня знизилося орієнтовно в 2 рази, оперативно-тактичного рівня орієнтовно у 4 рази.
Цьогорічний набір до Національного університету оборони України становитиме трохи більше 100 слухачів. Однак, незважаючи на скорочення державного замовлення, кількість спеціальностей зростає. Нещодавно до вже традиційних додались такі, як інформаційна безпека та кадровий менеджмент. Взагалі, цей рік для вишу досить насичений. Попереду сертифікація навчального закладу на підтвердження четвертого рівня акредитації, а у червні університет святкуватиме сторіччя з дня заснування.
На жаль, гарнізонні квартирні черги рухаються не так швидко, як хотілося б. Першими у списках досі стоять військовослужбовці, які чекають на власне помешкання ще з 91-го. 3 грудня міністр оборони підписав наказ, який дає право на отримання грошової компенсації за піднайом житла.
Раніше, щоб отримати кошти для оренди помешкання, потрібно було укладати договори з власниками. Це завдавало військовим чимало клопоту та зводило усі спроби винайняти квартиру на нівець. В новому ж документі умови спрощені.
Грошова компенсація за піднайом житла буде надаватися особисто військовослужбовцю на підставі його рапорту на командира військової частини та комплекту відповідних документів і не зобов'язує військовослужбовця укладати договір оренди або піднайму житла.
Відтепер майже 70% коштів, сплачених за оренду, Міністерство оборони повертатиме. Так, київські військовики, які мають сім'ї у складі двох осіб, отримуватимуть 1200 гривень на місяць, 1800, якщо членів родини троє або більше.
В обласних центрах, містах Сімферополі та Севастополі 900 гривень на місяць для військовослужбовців, у яких менше трьох членів сім'ї. В обласних центрах, містах Сімферополі та Севастополі 1350 гривень на місяць для військовослужбовців, у яких три і більше членів сім'ї.
Кожен, хто претендує на отримання компенсації, має зібрати необхідні документи. Їхній перелік у наказі міністра оборони України від 3 грудня 2013 року за номером 837. Серед потрібних документів і витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Та отримати його практично неможливо, а приводом для відмови слугує брак повної інформації про особу.
В Міністерстві оборони опрацьовані відповідні зміни до наказу Міністерства оборони України номер 737, які передбачають отримання будь-якої інформації, відмову витягу інформаційної довідки із Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про належне військовослужбовцю або членам його сім'ї нерухоме майно.
120 мільйонів гривень – цьогорічний бюджет української армії на житлове забезпечення військових. З огляду на таку суму, компенсацію за оренду квартир у 2014-му зможуть отримати понад 11 тисяч військовослужбовців.
Настав час новин Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Бійці служби порятунку Дніпропетровщини прийшли на допомогу п'ятьом рибалкам. Подія сталася в акваторії Курилівського котловану.
Рыбачил, заходил нормально, а выйти не мог.
Перебуваючи на тонкій крижині, чоловіки не могли самотужки дістатися суші. Один із них провалився під кригу та зник у воді на відстані близько 70 метрів від берега. Потерпілих рятували за допомогою гумових човнів та мотузок. Операція тривала майже 4 години. Зниклого чоловіка водолази шукають і дотепер.
Ще одного горе-рибалку врятовано в Умані. Він провалився під лід на Остапчівському ставку. Крига виявилася затонкою для риболовлі. Коли рятувальники прибули на місце події, побачили, що чоловік самотужки підплив до дерев'яної кладки. Лише так він зміг дочекатися підмоги і по драбині дістався до берега. В Оболонському районі столиці вогнеборці ліквідували пожежу в друкарні. Займання сталося на першому поверсі виробничого цеху. На місце події терміново прибули 25 пожежників та 6 одиниць спецтехніки. Менше ніж за 20 хвилин полум'я загасили. Причини загоряння наразі встановлюють. В іншому районі Києва, Шевченківському, горіли офіси. Рятувальники отримали повідомлення про загоряння в будівлі по вулиці Дегтярівській, 21. На момент прибуття на місце події пожежа охопила площу 60 квадратних метрів. Завдяки оперативним і злагодженим діям вогнеборці швидко приборкали полум'я, чим і запобігли поширенню вогню на інші приміщення. Загиблих і постраждалих немає. На Рівненщині піротехніки знешкодили понад 1500 боєприпасів часів Великої Вітчизняної. Вибухонебезпечні предмети виявили у лісовому урочищі Деревки поблизу селища Висоцьк. Дві мінометні міни знайшов місцевий мешканець. Він і повідомив про знахідку працівникам служби порятунку. Під час додаткового обстеження території рятувальники натрапили на ще 71 міну калібром 82 мм, 1500 патронів, 5 підривників, гранату та артилерійський снаряд. Боєприпаси знаходились під 10-сантиметровим шаром землі. Радіус ураження від можливого вибуху сягнув би понад 1,5 кілометри. На щастя, небезпечні знахідки піротехніки вчасно знешкодили.
Далі дивіться. Розширений сюжет про кращий український танк Т-84 БМ «Оплот», 13-мільйонний контракт на бронетехніку для Саудівської Аравії та подробиці аварії американського ракетного фрегата у Чорному морі.
Якою би складною не була політична та фінансова ситуація в Україні, слід пам'ятати, що ми нація з величезним потенціалом. Чого тільки вартий вітчизняний оборонно-промисловий комплекс з його геніальними проектами. Щоб додати вам оптимізму, розкажемо про український танк Т-84 БМ «Оплот», що входить до п'ятірки кращих на планеті.
Це бойова машина «Оплот», танк нового покоління, єдиний український зразок техніки, який може інтегруватися у цифрове поле бою. Він ще не був задіяний у сучасних збройних конфліктах, проте веде безперервну боротьбу у тендерних війнах.
Основные конкуренты, безусловно, в первую очередь российский танк Т-90, китайский танк. В какой-то степени сейчас начинает выступать и корейский танк, потому что, по большому счету, Соединенные Штаты и Европа новых танков на рынок фактически последние десятилетия уже не производят, а занимаются модернизацией имеющихся образцов.
Т-84 «Оплот» був створений на базі Т-80УД Харківським конструкторським бюро з машинобудування імені Морозова. Вперше його продемонстрували у 1995 році на міжнародній виставці озброєнь «Айдекс» в Абу-Дабі. 4 роки тому «Оплот» прийнято на озброєння української армії. А це легендарний середній танк Т-34. Свого часу він став проривом у радянському танкобудуванні. Коли перед Великою Вітчизняною війною герой Радянського Союзу генерал-майор Борис Кошечкін ще тільки навчався на танкіста, легендарна машина була рідкістю.
Танк Т-34 в училище был в Казанском. Один экземпляр стоял в парке и около него часовой. Вот приведут туда курсантов, брезент поднимет преподаватель. О, вот таких танков товарищ Сталин приказал сделать тысячи.
Саме ця машина допомогла його підрозділу у битві під Прохорівкою, коли у сталевій м'ясорубці зійшлися 1500 сталінських та гітлерівських танків. За цей час кардинально змінилися підходи до ведення бойових дій. Змінилася і техніка війни.
Тривалий час вважалося, що після Другої світової війни танки своє віджили і вони вимруть як динозаври. Але насправді сучасні конфлікти на кшталт Іраку і Афганістану і інші миротворчі конфлікти показали, що танк залишається найбільш захищеною і найбільш ефективною одиницею на полі бою за умов, якщо він добре прикритий з атаки з повітря.
Тільки за останні 3-4 роки, наприклад, наш суміжний сусід Російська Федерація продала до Індії близько 1000 машин Т-90 і ліцензію на виробництво ще 2000 машин.
Тобто це теж показує нам про те, що танкові війська актуальні в різних куточках. Наш сусід Польща теж утримує собі на озброєння і закуплені у країн НАТО, відповідно, танки «Леопард».
Тож танки ще зарано списувати з рахунків. Вони продовжують еволюціонувати так само, як стрілецька зброя та винищувальна авіація. А чи колосальною є технологічна дистанція між двома зразками різних тисячоліть?
Спробуємо оцінити це, порівнявши деякі параметри модернізованого Т-34-85 та Т-84 «Оплот». Танк нового покоління через розміри та начинку важчий за свого прадіда майже вдвічі, і його міцність вимірюється не міліметрами броні, а застосуванням багатошарового бронювання та динамічного захисту дуплет, що вберігає навіть від тандемних боєприпасів. Перевага гармати сучасного танка беззаперечна, але боєкомплект Т-34 більший, дизельний двигун «Оплота» потужніший у 2,5 рази, а тому він швидший, має більший запас ходу, до того ж може споживати усі види пального. Хоча наприкінці війни вели розробки щодо подолання Т-34 водних перепон, все ж більшість зразків мали скромні можливості. Та найбільшою інтригою є різниця у ціні цих двох танків. Враховуючи, що «Оплот» коштує майже 4 мільйони, він у 109 разів дорожчий за зразок 70-річної давності.
Т-34 – це в свій час був ривок технологічний від попередніх, які були танки там БТ, там БТ-6, БТ-26 і таке інше. І який теж дав цілу плеяду далі модернізації. Танк «Оплот» – це вже танк, ну, зовсім іншого покоління.
У порівняльній таблиці наведено лише деякі параметри цих машин. І те, що ми розповімо далі, змусить вас поважати «Оплот» ще більше. Адже цей танк здатний виконувати бойові завдання під час нападу і оборони вдень та вночі за різних кліматичних та дорожніх умов, а також у разі застосування зброї масового ураження.
На цій машині встановлена панорама, панорамний комплекс ПНК-6, за допомогою якого ми можемо спостерігати за місцевістю на 360 градусів.
Засоби навігації та зв'язку дозволяють «Оплоту», наче флешці, інтегруватися до будь-якої цифрової системи управління військами. Він буде в полі зору командування на відстані до 50 кілометрів, а з допоміжною антеною до 350. Окрім 125-мм гармати з системою врахування вигину каналу дула, «Оплот» озброєний спареним та зенітним кулеметами, а для екіпажу передбачені автомати, гранати та сигнальний пістолет.
Особлива відмінність те, що тут автоматизована коробка передач. Значить, перемикається Натискуванням кнопки плюс або мінус вище стоячу передачу і нижче стоячу передачу. Одним словом, як на боліді.
Т-84 «Оплот» долає місцевість під кутом до 32 градусів та нахиляється аж на 25 градусів. Його максимальна швидкість вперед 70 км за годину, а назад 35. На сотню цій грізній машині знадобиться до 370 літрів пального. Таким чином, на основних баках танк проїде 400 км, а з допоміжними 500. Завдяки спеціальному обладнанню танк здатний самотужки вирити для себе окоп. А для проходження замінованих ділянок екіпаж може встановити на оплот мінні трали ножового та коткового типу. Його башта повертається на 180 градусів за 5 секунд. А якщо станеться аварія, навести гармату можна за допомогою ручних приводів. Танк також оснащений автоматичною системою пожежогасіння. Бути непомітною на полі бою українській машині допоможе термоізоляційна кришка моторно-трансмісійного відділення та антирадарне покриття корпусу, режим бездимного запуску двигуна та система створення димової завіси, а також набір маскувальних сіток. Аби танк «Оплот» був привабливим для іноземних покупців, він має стояти на озброєнні української армії. У 2008 році представники Генерального штабу заявили, що Збройні сили України готові зробити державне замовлення на 10 таких танків. Та донині придбано лише один.
Один танк або два танка не досить доцільно використовувати початок іменно в військових підрозділах на даний час, тому вони використовуються для навчання особового складу, перенавчання особового складу, приймають участь і в міжнародних виставках озброєння з метою просування продукції українського оборонно-промислового комплексу на світові ринки.
Ефективне використання нових танків можливе лише в рамках чітко визначених бойових одиниць. Це має бути або рота, або батальйон оплотів.
Свого часу Борису Кошечкіну було присвоєно звання Героя Радянського Союзу за знищення його ротою 26 німецьких танків та здобуття важливих документів. Зараз він шукає спонсора для публікації своєї праці «Астрофізика. Темна енергія», а інколи замислюється і над тим, як би під Прохорівкою проявили себе сучасні танки.
По картинке я видел, вроде хорошие, но ничего не могу сказать о его боевой характеристике. Я жалею, конечно, но что ж поделаешь, я же не полезу к каждому. Я уже в возрасте, мне уже скоро 100 лет.
Традиційно завершуємо програму блоком міжнародних військових новин. У середу стало відомо, що 12 лютого американський ракетний фрегат USS Taylor зачепив морське дно та сів на мілину у турецькому порту Самсун. У судна пошкоджені лопаті гвинта, а за бортом опинилися 200 літрів пального, які вже зібрали. Пробоїн у корпусі немає, ніхто з 200 членів екіпажу не постраждав. До акваторії Чорного моря фрегат прибув для підтримки безпеки Олімпіади у Сочі. 16 лютого завершилась третя за масштабами на планеті міжнародна виставка військової та цивільної авіації «Сінгапур Air Show». Упродовж 6 днів на 24 гектарах аеропорту Чангі розміщувалося 1000 компаній із 47 держав. Статична експозиція становила 90 літальних апаратів, адреналіну відвідувачам додавали пілотажні групи. Канадський підрозділ американського концерну General Dynamics виграв тендер на постачання бронетехніки до Саудівської Аравії. Сума контракту, розрахованого на 14 років, 13 мільярдів доларів і включає в себе обслуговування техніки та підготовку персоналу. У тендері також взяли участь провідні європейські компанії. Цим я завершую випуск і бажаю миру всім нам. Бережіть себе. Побачимось.